Вітаю, ви на каналі Подкаст Жанри. Тут ми говоримо про культурні явища, що змінюють світ, а отже і нас з вами. Оскільки я великий фанат Кінга і обожнюю його велику у всіх значеннях книгу «Воно», ось так вона виглядає, лише погляньте на об'єми цього товстунця. Тут є що почитати. Я обожнюю саму книгу, всі її екранізації, зокрема фільми 17-19 років. Тому особисто для мене серіал «Ласкаво просимо в Деррі» був, звісно річ, довгоочікуваним і дуже важливим. Я вже записував враження по першій серії. Все, що нам там показували, було інтригуючим, наче по книзі в загальних рисах, але сюжетно це все йшло якось паралельно до неї. Разом з тим обіцялося багато посилань на безчинство воно в минулому, які, до речі, згадуються у книзі, і дійсно в серіалі цього вдосталь. Він, між іншим, вже завершується, я не знаю, чи буде новий сезон, але якщо подумати, насправді я б цього не хотів. Все вийшло надто добре, щоб псувати це якимось висмоктаним з пальця продовженням. Власне, до чого я це все веду? Сьогодні хочу зупинитися на, напевно, найцікавішій сьомій, передостанній серії цього серіалу і обговорити її детальніше. В подібних проєктах найцікавіше зазвичай лишають на кінець, щоб глядача відвисла щелепа і захотілося б ще один сезон, але в даному випадку, хоча остання серія ще не вийшла, я щиро вважаю, що цей момент відбувся саме в передостанній серії з загадковою і моторошною назвою «Чорна мітка». Хто не знає, у книзі це був нічний клуб для чорношкірих, який під впливом каверз воно спалили місцеві дерійські расисти разом із відвідувачами під час попереднього відносно подій фільму 17-го року циклу годування воно. В серіалі, який, нагадаю, відбувається якраз в цьому таймлайні, цей момент, звісно ж, обіграли, але в мега зміненому вигляді з додатковими сюжетними лініями, персонажами та й, власне, їхньою мотивацією. Але це не головне. Справа в тому, що, по суті, весь задум і основна інтрига серіалу полягали в тому, щоб розповісти передісторію всіма улюбленого танцюючого клоуна Пеннівайза. В книзі, між іншим, цей момент не пояснюється, тобто ми лише знаємо, що воно набуває подоби найбільшого страху своєї жертви, але герої часто всі разом бачать його, це створіння, саме у вигляді клоуна. Сюжетно книга говорить, що це тому, що діти просто люблять клоунів, і таким чином воно в якийсь момент набуло такого вигляду, що банально простіше втиратися до них в довіру. Згадайте лише початок, сцена з Джорджі і його корабликом, який той впустив в каналізаційний стік. Якось так насправді воно і працює. Тим більше, зважаючи на багато сюжетних деталей, ми розуміємо, що він, цей персонаж, власне, Пеннівайз, є, чи принаймні колись був абсолютно реальною людиною, ще й мав дочку, яку ми, до речі, бачили у фільмі 19-го року. Так отож, серіал нас плавно підводив до цього моменту, а в сьомій серії нарешті розклав все по поличках. Про це і будемо сьогодні говорити.
Річ у тім, що на момент 1908 року Пеннівайз працював клоуном у мандрівному цирку зі своєю маленькою дочкою Інгрід. І з того, що нам показують в серіалі, він насправді був великим добряком, який вмів знаходити підхід до дітей, і ті просто обожнювали його комедійні виступи. Його донька, до речі, також хотіла йти шляхом батька, але одного разу під час карнавалу в Деррі цей добрий клоун просто безслідно зник. Насправді ж воно, котре на той час шукало собі підходящу подобу, зацікавилося його потенціалом і, прийнявши вигляд дитини, котра потрапила в біду, заманила нашого добряка в ліс, де, очевидно, і зжерло, набувши тим самим його образу і відповідної харизми. Разом з тим, донька Пеннівайза Інгрід вже в дорослому віці, працюючи медсестрою в місцевій психіатричній лікарні для дітей, в якийсь момент усвідомила, що деякі пацієнти, котрі знаходяться там на лікуванні, бачать або ж чують образ її батька у трубах. І от одного разу вона підмовляє таку дитину потай вночі таки зустрітися з тим загадковим Пеннівайзом. Певна річ, для дитини це добром не закінчується, втім Інгрід нарешті бачить втраченого так давно батька. І хоча вона розуміє, що той добряче змінився, все ж час від часу вона допомагала йому, так би мовити, полювати, аби привернути до себе таким чином батьківську увагу. Зрештою, в кінці вона усвідомлює, що її батька вже немає, і це лише один з численних образів монстра, але це усвідомлення приходить надто пізно і їй також дістається. Ще одним цікавим моментом є прив'язка воно до Деррі та арка з індіанською пасткою, яка ув'язнює це створіння саме в межах міста, яке зрештою необачно розрослося в його, як задумувалося на початку, темниці, і по суті стало для монстра справжнісінькою їдальнею, куди він приходить кожного циклу, щоб перекусити. Тобто нам демонструють, що є зброя з космічного каменю, якої боїться воно, і з її допомогою його можна ув'язнити, а може навіть знищити. Також ми дізнаємося, що є цілий таємний індіанський орден, що охороняє цю таємницю, але чомусь нічого з цим не робить, а лише спостерігає і охороняє стовпи з тою ж таки заповітною зброєю, щоб створіння не вирвалося. Тобто пастка нагадує коло, і от з цього кола воно вийти не може. Також ми бачимо військових, які, як виявляється, знають про створіння і його особливості, втім мають на нього власні плани. Тобто загалом серіал насичено новими цікавими деталями і купою нових персонажів, що значно поглиблює як сюжет книги, так і вже згаданих раніше фільмів 17-19 років. Що ж, у мене все. Підписуйтесь на наші канали в YouTube, Telegram, Apple Podcast, SoundCloud та Facebook. Також підтримуйте нашу армію і одне одного. Ну, як завжди, до зустрічі у наступному випуску. Па-па!